Вправа шістсот шістдесят дев'ять. Чи існують такі натуральні значення змінних x і y, для яких x у п'ятій плюс y у п'ятій дорівнює тридцять три у шостій? Ну що ж, давайте спробуємо записати, а що таке тридцять три у шостій? Нагадую, що тридцять три у шостій степені ми можемо записати як тридцять три у п'ятій степені, що множиться на тридцять три у першій, або що множиться на тридцять три. Ну, гаразд. А тоді тридцять три і це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді тридцять три у п'ятій, що множиться. тридцять три можна розкласти на доданки, наприклад, тридцять два плюс один. І це дорівнює. Тоді, якщо ми розкриємо дужки, ми отримаємо такий вираз. тридцять три у п'ятій, що множиться на тридцять два, плюс тридцять три у п'ятій, що множиться на один. Це дорівнює. Що таке тридцять два? Це у нас два у п'ятій степені. Записуємо, що це буде тридцять три у п'ятій, що множиться. Отже, тридцять два ми можемо записати як два у п'ятій. Є? Додати. Ну і тридцять три у п'ятій, що множиться на один, це буде тридцять три у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять три у п'ятій, що множиться на два у п'ятій, це можна записати за правилом множення добутку, піднесення добутку до степеня як тридцять три, що множиться на два до п'ятої степені. Так, а додати тридцять три у п'ятій. І це дорівнює. тридцять три, що множиться на два, це буде шістдесят шість у п'ятій. Додати тридцять три, наприклад, у п'ятій. Ще раз, ми записали це одним чином, але, можливо, є й інші розв'язки. Тобто виходить, що дійсно ми знайшли такі значення x і y, що у нас шістдесят шість у п'ятій плюс тридцять три у п'ятій дорівнює тридцять три у шостій. Можливо, є інші розв'язки. Ну що ж, е- записуємо тоді. Отже, записуємо шістдесят шість у п'ятій плюс тридцять три у п'ятій, це дорівнює тридцять три у шостій. Є. Ну і записуємо відповідь. Чи існують такі натуральні значення x і y? Записуємо так. Наприклад, Х записуємо дорівнює шістдесят шість, а y дорівнює тридцять три. Є?